Під час чергової 81-ї сесії Луцької міської ради депутати вчергове взялись за внесення змін до бюджету громади. Головна фінансистка Луцька Лілія Єлова запевнила, за 8 місяців він перевиконується. Доходи становлять 3 мільярди 202 мільйони гривень, видатки ж – 2 мільярди 800 мільйонів.
Ми плануємо розподілити перевиконання бюджету, яке склалося <clears throat> за 8 місяців поточного року. І ці кошти планується спрямувати на енергоносії закладам бюджетної сфери, це 17 мільйонів гривень. Надати фінансову підтримку ДКП «Луцьктепло» в сумі 14 мільйонів гривень, 2 мільйони водоканалу.
Також під час чергової сесії розподілили субвенції обласному бюджету на утримання доріг загального користування, на програму підтримки Збройних сил України і окрему субвенцію для верхолазів Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області.
Якраз ті спеціалісти, які розбирають завали в таких випадках, який, на превеликий жаль, настався на вулиці Озерецькій. По субвенції щодо обласного бюджету ми передаємо кошти на прохання Волинської обласної військової адміністрації, а саме управління капітального будівництва, на співфінансування ремонту місцевих доріг, які знаходяться в межах нашої громади, і субвенції на військові частини. Там є важлива дуже стаття видатків.
Також з програми підтримки військових частин 1 мільйон гривень скерували комунальному підприємству «Луцькспецкомунтранс».
Оскільки Луцькспецкомунтранс продовжує заправляти волонтерів і продовжує купляти техніку для Збройних сил України. Зокрема, в цьому місяці закуплений Volkswagen Amarok і ще один Volkswagen Amarok очікується в найближчі 2 тижні, які будуть передані Збройним силам України.
Зрештою, депутати одноголосно підтримали рішення про внесення таких змін до бюджету Луцької громади.